На Пересипі, Вільямса та Самарській не були запущені насоси, тобто вода не відкачувалася. Колектор на спуску Марінеско знищений забудовою поруч. Два колектори в центрі міста замулені на дев'яносто п'ять відсотків. Колектор на вулиці Отамана Головатого потребує капітального ремонту та був повністю замулений. Колектор на вулиці Середньофонтанській потребує капітального ремонту, який не здійснюється вже понад п'ять років. Французький бульвар без ливневої каналізації вже більше десяти років. На проспекті Лесі Українки після реконструкції так і не збудували систему ливневої каналізації. В Аркадії внаслідок масової та хаотичної забудови колектор просто знищено. Регламентне обслуговування ливневої каналізації роками, просто роками не проводиться. Буферний ставок давно потребує реконструкції. Проект існує, але його реалізацію навіть не запланували. Рік тому менша за цю злива показала неспроможність каналізаційної системи. Безліч було написано листів та звернень, жодних висновків, жодних дій чи рішень. І зараз загинуло десять людей, серед яких одна дитина.